Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В одному із ефірів на зустрічі експертами, економістами обговорювалося буквально наступне, далі мовою оригіналу.
Я вам скажу більше, в кінці листопада будуть приїжджати сюди спеціальні представники, які будуть, які супроводжують весь американський бізнес по всьому світу. В Індії, в Африці, в Азії, в Східній Європі в тому числі. Вони будуть робити певний due diligence. Due diligence партнерів, due diligence приватного бізнесу в Україні, due diligence субконтрактора в Україні і так далі, і так далі. Тобто вони будуть проводити таку ґрунтовну річ. Я скажу більше, буде підсилюватися складова моніторингу витрачання американських коштів. Ми знаємо, що Байден тоді підписав таємний е, указ, це був квітень двадцять другого року, тобто фактично він розпространив американське кримінальне право і на Україну. А що це означає? Це означає, що ми знайдемо, ми, мається на увазі американські платники податків, знайдуть кожну копійку, кожну копійку. Ну, ми, мається на увазі, це як кажуть американці, вони знайдуть кожну копійку, яка була витрачена на українські контракти, яка десь осіла в якихось консалтингових компаніях, в якихось посередниках і так далі, і так далі.
Зрозуміло.
Тобто вони будуть бачити фактично і ефективність використання своїх коштів.
Після виборів у США люди, наближені до Трампа, вже заявляли, що якщо Байден дозволяв зеленим красти, то це їхні проблеми. Трамп відкрито зазначив, що допомагатиме тільки зброєю, а не грошима, і натякнув на те, що Зеленський і його команда нібито зловживають та замішані в корупції. Ось що Трамп говорив перед виборами. Я думаю, Зеленський, ймовірно, найкращий продавець серед усіх політиків колись, що жили одразу. Щойно, коли він приїжджає до нашої країни, він йде із шістдесятьма мільярдами доларів. Він тільки-но приїхав, а чотири дні тому з шістдесятьма мільярдами приїхав додому та оголошує, що йому треба ще шістдесят мільярдів. Це ніколи не скінчиться. Я це розв'яжу ще до того, як візьму Білий дім, цитує його громадське. Нагадаємо, представниця Палати представників США Вікторія Спарца у п'ятницю звернулася до поки що чинного президента з проханням надати пояснення щодо процедур нагляду, пов'язаних з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. У загальному описі листа є коротка згадка про нібито наявність різноманітної розвідувальної інформації щодо дій пана Єрмака в Україні та його ймовірних зв'язків з Росією. Є ще закрита частина, частина листа прихована таємницею. Конгресвумен також згадує у листі, що глава Офісу президента призначив своїм заступником з питань правоохоронної діяльності Олега Татарова, який тоді він затримає призначення незалежного антикорупційного прокурора.
Понад рік, через що спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро не функціонують. Привіт Зеленському і його команді. США все чудово бачить. Спарц пише, що пан Єрмак викликає багато занепокоєнь у низки людей у США і за кордоном. Тоді як президент Зеленський тяжко працює для створення союзів із Заходом і нашою країною, на нас лежить відповідальність повідомити йому, що ми маємо занепокоєння щодо ключових людей в його оточенні. Це також наш обов'язок перед сміливими українськими солдатами і сильним українським народом, який бореться за свободу і міжнародний порядок для нас усіх, підсумовує Спарц. Цікаво, що наближені до Офісу президента України телеграмчики уже пишуть, що це просто кляті республіканці борються за владу і накидають, але є одне але. Спарц — українка з Чернігівщини, яка першою серед українців перемогла на виборах в Палату представників Конгресу США у двадцятому році. У квітні двадцять другого року Спарц була однією з офіційних представників США, хто відповідав Україну вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії. Також Спарц була присутня на історичному моменті підписання ленд-лізу Джозефом Байденом. Тому накиди, що ця блондиниста сука просто зливає Україну, чи ця республікантка просто зливає нашого чудового Єрмака в часи війни, не котиться. До слова, недавно наші американські друзі натякали, що знають, і що приватні рахунки згаданих персонажів, і це сотні мільйонів не гривень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.